Якщо запалимо свічку і сховаємо її під посудом, то яка користь з цього? Ба більше, вона потухне, бо не буде мати кисню. Ісус себе й своїх учнів називає світлом для світу, ми читаємо в інших Євангеліях. То як ми можемо його сховати? Про це у сьогоднішньому Євангелії. Луки вісім, шістнадцять, двадцять один. Ніхто не засвічує світила, щоб його вкрити посудиною або поставити під ліжко, а навпаки, його ставлять на свічнику, щоб ті, що входять, бачили світло. Нічого бо нема захованого, щоб не стало явним, ані нічого тайного, щоб не стало знаним, і наяв не вийшло. Вважайте, отже, як слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, заберуть і те, що йому здається, нібито має. Мати його і брати прийшли були до нього, та через народ не могли до нього доступитись. Його повідомили: мати твоя і брати твої стоять на дворі, хочуть побачитися з тобою. Він же у відповідь сказав їм: мати моя і брати мої – це ті, що слухають Слово Боже і його виконують. Для свічки потрібен свічник, для Божого світла ми з вами. І сьогодні про те, що покликані нести Боже світло не тільки церква, але школа, садочок, сім'я і, зрештою, кожен з нас, який буде нести Божі християнські цінності, які будуть виховувати гідно дітей та суспільство. Якщо це світло не ховати у закритому Святому Письмі, якщо не гасити його у собі різними клопотами, якщо дати можливість Богові горіти цим світлом, якщо слухати Слово Боже, яке є світлом, яке вказує шлях, то наші кроки будуть скеровані до праведності, і Бог нас буде провадити до святості та освітлювати шлях, по якому ми будемо ступати. І хто має ту зернинку Божої любові, Божого світла, а навіть би сказав, хто має бажання бути з Богом, то Бог буде виливати свого Духа Святого на нього щедро. Він буде давати йому ще більше всяких ласк і благодати. Але той, хто не має, той, хто тримається за це туземне життя, що рано чи пізно втратить, то і ризикує втратити те, що є вічне. Той, хто слухає Слово Боже і виконує його, то є Богові брат, сестра і мати. От де є пріоритет – бути близько Бога. І у двадцять першому вірші Господь не зрікається своєї родини, але бажає її розширити. Господь Бог Ісус Христос бажає, щоб ми всі були Його родиною. Амінь.